Виконуємо номер двісті сорок шість із підручника Геометрія сім та номер двадцять п'ять із завдань для повторення теми два підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть суміжні кути, якщо їхні градусні міри відносяться як три до семи. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай х градусів одна частина. Нехай х градусів одна частина. Тоді менший з суміжних кутів буде три ікс градусів, а більший сім ікс градусів. Використовуючи властивість суміжних кутів, маємо рівняння. І рівняння буде три ікс додати сім ікс дорівнює сто вісімдесят. Маємо десять ікс дорівнює сто вісімдесят, знайдемо х. сто вісімдесят поділимо на десять. Отримаємо вісімнадцять. Отже, вісімнадцять градусів – це одна частина. Тоді менший кут три помножити на вісімнадцять – це п'ятдесят чотири градуси, а більший сім помножити на вісімнадцять – це у нас сто двадцять шість градусів. І записуємо відповідь. три до семи, тому п'ятдесят чотири градуси і сто двадцять шість градусів. Номер двісті сорок шість із підручника Геометрія сім та номер двадцять п'ять із завдань для повторення теми два підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.